Всім привіт! З вами знову я і моя подруга Таня. І сьогодні ми на- покажемо нашу колекцію фантиків. Почнемо. У нас їх чимало. Назви ми читати не будемо, тому що це буде дуже довго.
Сюди, ще, ще, ще.
То сюди треба того стань.
З деякими ви вже, я думаю,
Ні, сюди, сюди.
Чого?
знайомі.
Ну, щоб там проход був.
Та не буде проход, хай сюди вона, щоб вона вилізла там.
Сюди. О, та вийде вона сюди. Сюди.
Та хай стоїть.
Оце дуже смачно.
Хорош.
А це моє улюблене. А це я дуже любила в дитинстві.
Открывай. От вона нагріла.
Не надо.
Відкривай капот, чого ти?
На. Ну, сонце вже не буде.
Ця дуже похожа на ту мою е, любиму.
Я мушу мінусово включити.
Зоряне сяйво. Тімі, смачні цукерки.
Нам на десять, дайте.
Корівка. Вони в нас не розташовані в певних групах, там деякі бувають розташовані там шоколадні, там смоктательні, або там жувальні. У нас вони всі разом. Ясочка, моє ім'я.
Так.
Побачив, скільки він бере. Так, воно зразу покаже.
А зараз Оксана принесе.
Всім відома шипучка. І друга шипучка. Газіровка з колою.
Пішло наперед.
А то була в нас ось це така сама попалась.
Він не показує на тому.
Це в нас з апельсином газіровка.
Бім-бом, е, апельсин, бім-бом груша.
Чи вона доливається до банки?
Ну, я весь час цю цукерку, вона називається вафельна цукерка, а я її весь час щось називаю ананас.
Такі акумулятори, що ну, наверное, не треба знімати.
Шоколадки. Це стара упаковка шоколадок.
У тебе заливається вода?
Зараз вони почали на англійському пишеться.
Ну, не чіпай. Это
Ось пташине молоко,
акумулятор поставив,
дюшеска.
одноразовий. Ну, да. Треба воду. А що тут вода не википає? Тут що, спеціальна вода?
Оце різні види їх.
А він не все. А? Трохи все.
Це дуже смачна цукерка.
Ти мені тут будеш рухати, гей. Зачем мене? Ні, я зараз.
Золота лілія, я раніше її обожала. Це ось повторка.
Що ти мені будеш? Он бере, потім побачить.
Газіровка обратно така сама. Ось у нас є тут ще ось ромашка. У нас просто деякі повторки є. Ну, а тут ось майже все осталося ось самі повторки. Тут тільки ось шоколадка. Одна є ось така ось, господи, цукерка. Ну, таку ми ще вам не показували.
Таку.
Да. І ось таку. А ми ще такого батончика не показували.
А всі? Ну да. А хрустя, а ще шоколадка тоже.
Ось ще шоколадка осталась, а далі остальні ось ми показували. А, ми ще клубничний не показували. Отак остальні ось ми вам вже їх показували. Деякі є повторки. Просто ті, хто ще колекціонують бумажки, з ними можна обмінюватися. І кому понравилась наша колекція, ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока!